Знаєте, у мене часто запитують, чи у мене орхідеї цвітуть цілий рік. Відповім чесно, у деяких моїх орхідей періоди цвітіння справді дуже довгі, і іноді здається, що вони постійно з бутонами. Але це не означає, що всі орхідеї цвітуть постійно і без перерв. У кожної свій ритм і свій цикл. І якщо ваша орхідея не цвіте вже півроку, але при цьому нарощує нові листочки, це дуже хороший знак. Це означає, що рослина жива, вона розвивається, просто зараз перебуває у вегетативному періоді, тобто росте і набирається сил, і для неї ще не настав час квітнути. Причин відсутності квітконоса може бути декілька. І ось найбільш поширеніші. Світло. Якщо орхідеї не вистачає світла, вона не закладає квітконос. Особливо це стосується зимових місяців або темних підвіконь. Для цвітіння потрібно багато розсіяного світла, але не пряме сонце. Температурний перепад. Один із ключових складових для цвітіння – перепад між денною та нічною температурою, хоча б на п'ять-сім градусів. Це сигнал для рослини, що пора квітнути. Добрива. Якщо довго підживлювати орхідею тільки азотним добривом, наприклад, для росту листя та коріння, вона росте, але не цвіте. Щоб стимулювати квітконос, потрібно внести фосфорно-калійне добриво. Пересадка або зміна умов. Якщо нещодавно була пересадка або рослину поставили в нове місце, вона могла призупинитися. І це нормально, просто їй потрібен час для того, щоб вона звикла до нового місця. Так іноді орхідея може не квітнути навіть рік, і це не завжди свідчить про помилки. У неї може бути власний графік. І мій головний порадник – це спостереження. Я не женуся за цвітінням, а намагаюся зрозуміти, що потрібно саме цій орхідеї. А ще дуже важливо давати їй відчути зміну сезонів, трохи стресу, наприклад, прохолодніші ночі, і тоді вона сама вмикає механізм цвітіння.